Там, з 2009 року у нас діє програма, яка допомагає на умовах співфінансування з багатоквартирними будинками покращувати технічний стан. Це різні конструктивні елементи будинку. Ми маємо досить потужну і актуальну програму, яка зацікавлює і заохочує багатоквартирні будинки до створення ОСББ. І в обмін на створення ОСББ місто гарантує проведення одного виду робіт без співфінансування, 100% роботи виконується за рахунок бюджету. Ми постійно удосконалюємо наявні інструменти з рухом і на національному плані по створенню різних програм. Ми говоримо про державну програму «Енергодім», яка дозволяє на пільгових умовах, цікавих умовах проводити термомодернізацію. Ми говоримо про нову програму, наскільки вона нова, ми говоримо про Green Дім, яка заохочує і створює певні інструменти. Беззаперечно, відсотків 30 говорять про те, що чудово знають про ті наявні в місті програми співфінансування, підтримку ОСББ, якими користуються. Але відсотків 40 – це будинки, які щось чули. Решта – це співвласники, які взагалі не знають про наявність в місті певних програм, які допомагають покращити технічний стан будинків. Безперечно, в місті Вінниці є більше двох сотень багатоквартирних будинків, які очікують певних покращень, певних ремонтних робіт, чи то окремих локальних проєктів з там, покрівель, інженерних мереж, або ж проєктів, які пов'язані з термомодернізацією. Ми в минулому році розпочали роботу спільно чи продовження програми Green Team, і ми в місті маємо вже два багатоквартирні будинки, які встановили сонячні електростанції на багатоквартирних будинках. Звісно, це не є гарантія автономії або незалежності від енергосистеми, але це точно дає шанс, можливість на короткий період часу мати гарантію роботи ліфтів, роботи зовнішнього освітлення. Це точно покращує умови проживання для співвласників, це точно певний вклад в енергетичну стійкість будинку, району, міста і держави.